7 травня пройшов благодійний концерт-ярмарок, метою якого було зібрати кошти на лікування дворічного Микити Лисенко. Яка сума була зібрана та інші подробиці, дізнайтеся з відеосюжету. Силами згуртованого колективу, організаторів та жителів міста і району відбувся благодійний захід по збору коштів на операцію Микиті Лисенко. У програму заходу входили благодійний концерт гуртів «Імунітет» і «Мимо каси», частування, татуаж, запуск в небо небесних ліхтариків.
Я хочу сказать несколько слов. Я не оратор, у меня не получается красиво говорить. Но вы можете гордиться собой. Сегодня вы пришли помочь реально человеку. Этот маленький мальчик сколько всего пережил, что просто я, когда прочитал, я в шоке был. И так захотелось ему сразу помочь. Но понимая, что у нас город как бы считается бедным, думаю, ну как вас всех созвать? И то, что сейчас даже получилось, я сейчас доволен. Сейчас горжусь вами, вы гордитесь собой.
Протягом всього часу нудьгувати не давав діджей Чука. У загальній сумі було зібрано 12 тисяч 583 гривні. Проте цього недостатньо, тому збори ще тривають. Номер карти на екрані: 51 68 74 26 04 64 12 86.